Від Матфея святе Благовіствування, глава двадцять третя. Тоді Ісус промовив до народу і учеників своїх, кажучи: На Мойсеєвому сидінні сіли книжники та фарисеї. Отже, все, що кажуть вам додержувати, додержуйте і робіть. А за ділами їхніми не робіть, бо вони говорять і не роблять. Зв'язують важкі тягарі, які неможливо носити, і кладуть їх людям на плечі. Самі ж і пальцем своїм не хочуть зрушити їх. Всі ж діла свої роблять так, щоб їх бачили люди, розширюють пов'язки свої і подовжують край одежі своєї. Також люблять возлежати на перших місцях, на вечерях і сидіти на перших місцях у синагогах, і вітання на торжищах, та щоб люди звали їх «Учителю, учителю». Ви ж не називайтесь учителями, бо один у вас учитель – Христос. Усі ж ви браття. І отцем не називайте нікого собі на землі, бо один у вас Отець, який на небесах. І не називайтесь наставниками, бо один у вас наставник – Христос. Більший же з вас нехай буде вам слугою. Бо хто підносить себе, той принижений буде, а хто понижує себе, той піднесеться. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що зачиняєте Царство Небесне перед людьми, бо ви і самі не входите, і тим, хто входить, не даєте ввійти. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що поїдаєте доми вдовиць, на показ довго молитесь, за те ще більший осуд приймете. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що обходите море і сушу, щоб навернути хоч одного, і коли це станеться, робите його сином геєни, удвічі гіршим за вас. Горе вам, вожді сліпі, які говорять, якщо хто поклянеться храмом, то нічого, а якщо хто поклянеться золотом храму, то й винний. Безумні і сліпі, що більше, золото чи храм, який освячує золото? І ще, коли хто поклянеться жертовником, то нічого, а якщо хто поклянеться даром, що на ньому, то й винний. Безумні і сліпі, що більше, дар чи жертовник, який освячує дар? Отже, хто клянеться жертовником, клянеться ним і всім, що на ньому. І хто клянеться храмом, клянеться ним і тим, хто живе в ньому. І хто клянеться небом, клянеться престолом Божим і тим, хто сидить на ньому.
Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу і кмину, а облишили те, що є найважливіше в законі – суд, милість і віру. Це належало робити і того не залишати. Вожді сліпі, що відсіжуєте комара, а верблюда поглинаєте. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що очищаєте зовні чаші і блюда, тоді як усередині вони повні злодійства і неправди. Фарисею сліпий, очисть перше всередині чаші і блюда, щоб чистими були і зовні вони. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що уподібнуєтесь розмальованим гробам, які зовні здаються гарними, а всередині повні кісток мертвих і всякої нечистоти. Так і ви на вигляд здаєтесь людям праведними, а всередині повні лицемірства і беззаконня. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що будуєте гробниці пророкам і оздоблюєте пам'ятники праведникам, і говорите: якби ми були у дні батьків наших, то не були б спільниками їхніми у проливанні крові пророків. Тим ви самі свідчите проти себе, що ви сини тих, які вбивали пророків, і ви доповнюєте міру зла батьків ваших. Змії, поріддя єхиднове, як утечете ви від суду вогню геєнського? Тому ось я посилаю до вас пророків, і мудрих, і книжників. І ви одних уб'єте і розіпнете, а інших будете бити в синагогах ваших і гнати з міста до міста. Нехай прийде на вас уся кров праведна, пролита на землі, від крови Авеля праведного до крови Захарії, сина Варахії, якого вбили між храмом і жертовником. Істинно кажу вам, що все це прийде на рід цей. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як птах збирає пташенят своїх під крила, і ви не схотіли. Ось лишається вам дім ваш пустий. Бо кажу вам, не побачите мене віднині, доки не скажете: благословен, хто йде в ім'я Господнє.